Інформаційні підсумки понеділка, п'ятого травня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Поліцейські на двоколісних. На вулиці міста із початком травня повернувся велопатруль. Весняне прибирання. У Хмельницькому влаштували щорічну загальноміську толоку. Біжу за Азов. Понад тридцять тисяч гривень вдалося зібрати під час благодійного забігу у парку імені Чекмана.
Хмельничани сьогодні провели в останню земну дорогу героя Андрія Поліщука. Прощалися із ним у Свято-Георгіївському храмі. Чоловік в перші дні повномасштабного вторгнення приєднався до тероборони. Згодом долучився до лав Зе Ес У. Він любив готувати, розповіла його племінниця. Служив кухарем на Донецькому напрямку. Там двадцять дев'ятого квітня його серце зупинилося. У захисника залишилися двоюрідна сестра й племінниця. Вічний спочинок герой знайшов на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди п'ятдесят п'ять років.
Дядя Андрюша, він був майстром на всі руки. Він робив дощечки, багато різних, тобто такої стабільної роботи, скажімо так, немає, але завжди підробіток, якась робота завжди була. Він сам з Старокостянтинова, Старокостянтинівського району. З початком повномасштабного вторгнення він пішов в Т Р О спочатку. Тоді дуже сильно бомбили Старокостянтинів. Але він сказав, що він себе знайшов в цьому. Було важко, йому було страшно. Він дуже весела людина, він дуже любив готувати. В нього і посада була, остання посада в нього була е, кухар. Він дуже любив готувати, він дуже смачно готував. В двадцять другому році з повномасштабним вторгненням він одразу пішов служити. Він був і Полтавщина, і Сумщина, на Київщині був, і Старокостянтинів, і оце останній це був Донецький напрямок.
Тиждень у Хмельницькому розпочався із чергової передачі необхідного для війська. Сьогодні від громади захисники отримали комплекти маскувального одягу. На це придбання з бюджету витратили три мільйони гривень.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Вже традиційна, скажімо так, передача для підрозділів Сил оборони. Сьогодні для одного з підрозділів Сил спеціальних операцій ми вчергове передаємо комплекти маскувального одягу. Передаємо майже триста комплектів на загальну суму близько трьох мільйонів гривень. Це бюджетна закупівля, тому я щиро дякую платникам податків за постійну можливість допомагати і підтримувати силам оборони.
У нас низка оголошених тендерів зараз по безпілотних літальних апаратах. Продовжуємо купувати квадрокоптери, гексакоптери, Б П Л А літачкового типу, купувати і збирати F P V-дрони, засоби РЕБ, РЕР. Робимо все, аби максимально підтримувати наші сили оборони, тому що для нас сьогодні і завжди це пріоритет номер один в нашій діяльності. Тож працюємо далі.
Зробили місто чистішим. У суботу в Хмельницькому відбулася весняна толока. До прибирання долучилися працівники комунальних підприємств, управлінь, установ та організацій. Збирали сміття та фарбували придорожні паркани. Загалом навели лад на понад тридцяти локаціях у різних мікрорайонах міста та на території громади. Долучився до ініціативи й колектив нашого телеканалу. Ірина Кондратюк продовжить.
Працівники комунальних підприємств, управлінь, установ та організацій в суботу вийшли на загальноміську толоку. Щорічно до прибирання долучається й колектив нашого телеканалу. Як і торік відповідали за наведення ладу зеленої зони вздовж вулиці Зенітної, що у мікрорайоні Гречани.
Якщо порівняти саме цю ділянку з попереднім роком, то насправді сміття стало значно менше. Колорит, звичайно, різноманітний, це і футболки, і шкарпетки, дуже багато скляних пляшок, дуже багато недопалків. Це те, певно, що незмінно з року в рік не зазнає змін. Але сподіваємося, що наступного року сміття буде ще менше, а можливо, взагалі не буде, тому що люди будуть більш свідоміші. Насправді хочеться єдиний заклик зробити – це просто не смітити. Ніхто смітити не буде, відповідно, не буде потреби прибирати, тільки буде, ну, можливість, можливо, десь більш висаджувати зелених насаджень, квіток. От саме хочеться, щоб цього було більше.
Неподалік на провулку Зенітний розчищали узбіччя від сміття працівники управління з питань реєстрації. Заступниця начальника управління Мар'яна Соловей розповіла, до прибирання долучились близько двадцяти їхніх працівників.
Це вже стало традицією, коли за ініціативи міського голови ми кожного року влаштовуємо толоку, збираємося відділами, управліннями, комунальними підприємствами і прибираємо територію, яка була нам довірена. Сьогодні територія загалом була не занадто забруднена, нас було багато, всі з'явилися, ініціативу всі проявили з гарним настроєм, з силами. Ми зібрали чимало сміття.
Загалом під час міської весняної толоки навели лад на понад тридцяти локаціях у різних мікрорайонах міста та на території громади. Працівники комунальних підприємств не лише збирали сміття, а й фарбували придорожні паркани.
Фарбуємо загородження між дорогою і тротуаром по Кам'янецькій біля будинку шістдесят дев'ять. Фарбуємо з обох сторін для того, щоб це виглядало якісно, гарно і е, містяни бачили, що в місті є порядок і чистота. Бачите, скільки людей, бачать, що ми прибираємо, ми фарбуємо, це означає, що є небайдужі і є потреба для цього долучатися іншим. Тому приклад найкращий подає.
Нагадаємо, толоку у Хмельницькому влаштовують щорічно у рамках місячника санітарної очистки та благоустрою. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Велопатруль повернувся на вулиці Хмельницького. З першого травня правоохоронці на двоколісних стежать за громадським порядком у зонах відпочинку, зокрема в парках, скверах, у центрі міста та на його околицях. Щодня працюють три екіпажі, у кожному по двоє інспекторів. Більше про їхню роботу Ірина Муляр.
Із першого травня інспектор патрульної поліції Сергій Хіміч замінив службовий автомобіль на велосипед. Вже більше п'яти років він стежить за правопорядком на вулицях Хмельницького, у теплу пору року на двоколісному.
Коли вже йде осінь, весна і літо, коли вже тепла пора року, то, звичайно, ми змінюємо транспортний засіб на велосипеди.
Велопатруль повернувся на вулиці Хмельницького першого травня. Щодня з десятої до двадцятої години у місті працюють три екіпажі. У кожному по двоє інспекторів. Двоколісні допомагають правоохоронцям працювати в недоступних для автомобіля місцях.
Центр міста, західна окружна, там найчастіше це ем, люди здійснюють закладки або пошуки наркотичних речовин. І ми туди здійснюємо перевірки. А надалі ми заїжджали до західний заїзд в місто Хмельницький та виїзд з міста Хмельницького, це Вінницьке шосе.
Інспектори патрульної поліції проводять із громадянами превентивну роботу і стежать за громадською безпекою. Найбільше порушень, говорить Сергій Хіміч, стосуються правил дорожнього руху.
В цьому році багато звернень з'явилося з тим, що є порушення правил дорожнього руху, саме зупинка на місцях осіб з інвалідністю та транспортні засоби з електродвигуном. Тобто на місцях з інвалідністю зупиняються особи без відповідних документів чи пасажири без відповідних документів. Проводимо з ними бесіду. Саме основне, що вони не їздили в стані алкогольного сп'яніння.
Поліцейські працюватимуть на двоколісних протягом усього літа і на початку осені, до настання холодної пори року. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Танцями та співами збирали кошти на підтримку захисників. У неділю у парку імені Михайла Чекмана відбулася благодійна акція. Виступали вихованці мистецьких шкіл та місцеві рок-гурти «Станза» та «Чумацький шлях». Вхід на концерт був вільним, однак кожен охочий міг зробити благодійний внесок. Подробиці далі.
Вихованка народного художнього колективу театру пісні «Злагода» Софія Ігнащенко виконує композицію українського співака Дмитра Монатіка «Мовчунам».
Хто усі ці люди і хто їх осудить, що їх Очі сліпі, коли навколо все.
Трек був написаний у дві тисячі двадцять другому році з метою осуду усіх тих, хто замовчує чи підтримує повномасштабну війну Росії проти України. Дівчина каже, пісня настільки їй сподобалась, що тепер виконує її чи не на кожному благодійному заході.
Занадто вона глибоко проникла в серце, і вона описує всі ці події, щоб люди почули нас, дослухалися і, можливо, щось зміниться.
одинадцять років, коли наше існування як держави, коли наше існування як нації було під питанням кожного божого дня. Але незважаючи на
Танок перескоки виконують учасники зразкового ансамблю народного танцю «Калина».
Ми підготували для сьогоднішнього концерту номер «Перескоки», «Кущ калини», «Рушничок», «Щасливі діти» і також фінал «Ой у лузі червона калина», а також, вибачте, «Скакуха». Назва, я думаю, зрозуміло, що це народний ансамбль, тому ми представляємо культуру нашої неньки батьківщини, і ми дуже сильно щасливі, що у нас є ця можливість. Це дуже сильно велика честь для нас.
Відбулись виступи у рамках благодійної мистецької акції на підтримку полку «Азов». Загалом до участі в заході долучились близько десяти колективів, ансамблів, вихованців мистецьких шкіл, а також місцеві рок-гурти «Станза» та «Чумацький шлях».
Всі музичні композиції, хореографічні композиції, вони орієнтовані на підтримку сили духу українського народу.
Попри дощову погоду, захід зібрав чимало людей. Подружжя шахраїв Ірина та Олександр нині тут, аби підтримати доньку, яка бере участь у мистецькій акції, та заодно, щоб задонатити кошти для захисників.
Завжди є важливим підтримати свою країну, свою державу, своє місто. Ну, взагалі, тим більше в такий важкий час для нашої країни.
Я думаю, що нам дуже необхідно розвивати патріотизм і щоб наші діти знали, ким ви є, вони є, щоб вони знали свою історію і також боролися за своє майбутнє разом з нами.
Паралельно із концертною програмою працівники Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради розгорнули благодійний ярмарок, підготували для продажу хендмейд-вироби, які створювали діти, картини, розмальовані гільзи.
Всі вироби віддаються за донат. Ціна не фіксована, скільки люди вважають за потрібне, стільки вони донатять на полк Азов. А усі малюнки, всі картини, які залишаться, вони підуть хлопцям на передову, на фронт азовцям безпосередньо. Це покаже нашу підтримку.
Усі кошти спрямують на підтримку сил оборони. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Понад тридцять тисяч гривень зібрали під час благодійного забігу «Біжу за Азов», який відбувся у неділю четвертого травня у парку імені Михайла Чекмана. За словами організаторів, усі кошти перерахують на потреби сил оборони. Нагадаємо, ініціювали захід до одинадцятиріччя створення батальйону «Азов» та на підтримку захисників. До участі долучилися понад сто п'ятдесят бігунів.
У парку імені Михайла Чекмана понад сто п'ятдесят хмельничан та гостей міста готуються до благодійного забігу «Біжу за Азов». Ініціювали його до одинадцятої річниці з моменту створення батальйону та на підтримку захисників. Перед стартом хвилина мовчання у пам'ять про кожного, хто віддав своє життя у боротьбі за Україну, та проголошення молитви українського націоналіста.
Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня!
Далі обов'язкова руханка. Та старт. Учасники забігу подолали дистанцію три кілометри. Чи не кожен бігун ділиться, нині тут не задля спортивного інтересу, а щоб підтримати захисників.
Я взагалі ніколи ще не долучалась до забігів, але сьогодні вирішила долучитися, оскільки бігають за Азов. І а, минулого разу я бачила, що люди бігали, і мене це зацікавило, я теж захотіла, тому що це підтримка нашої армії.
Зараз як, ну, як ніколи важливо об'єднатися і донатити, донатити і ще раз донатити.
Чоловік хмельничанки Даяни третій рік служить у Азові. Вона каже, такі заходи просто не має права пропускати.
Ми сьогодні не просто біжимо, це не просто біг для фоточки чи для відео в Instagram, для сторіс, це для привернення уваги, для того, щоб показати хлопцям, що ми їх підтримуємо. Максимально ми донатимо. Такий розголос дуже сильно працює.
Усією сім'єю сьогодні на забігові родина бійця Азову Юрія Свідерського, у тому числі й сам захисник, який понад два роки провів у російському полоні. Нагадаємо, повернули військового вісімнадцятого жовтня минулого року.
Ці заходи, звісно, дуже сильно важливі для того, щоб показати, що Україна бореться, підтримує наших воїнів, не забуває тих, хто в полоні, тих, хто зниклий безвісті, і тим самим підтримує родини, які знаходяться в невідомості і які чекають.
На фініші на усіх учасників чекали медалі та подарунки від партнерів. Ініціювали захід представники управління молоді та спорту та бігові клуби «Флешран» та «Айрон Клаб». Участь у забігові була платною. Загалом вдалося зібрати понад тридцять тисяч гривень.
Всі зібрані кошти будуть передані стовідсотково, вся повністю сума передана на підтримку Сил оборони та Збройних сил України. Якщо в цілому підрахувати кількість, то понад сто п'ятдесят учасників сьогодні прийшли підтримати Азов, прийшли підтримати батьків загиблих героїв, прийшли підтримати хлопців тих і дівчат, які зараз на передовій, які зараз тримають наші кордони.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!